Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, в мене є підписники, які мене просто почали питати про нашого Володимира Олександровича. <clears throat> Так, я кожен раз роблю йому на кожний солярний рік розклади, дивлюся, як воно у нього відпрацьовується. Колись тоді, коли було повномасштабне вторгнення, я ніяк не могла зрозуміти, про що ж він буде розмовляти цілий рік. Потім, коли почалась вже повномасштабка, я зрозуміла, чому. І от саме тоді прийшло усвідомлення практично вже стопроцентне, коли нам, я для себе, наприклад, усвідомила, що саме ця людина прийшла нас спасати. Чому? Бо в неї талант є розмовної мови. Вона вміє переконувати інших людей, вона вміє говорити з іншими людьми. І <clears throat> саме таким шляхом він мав, мав прийти через свій артистизм, через все те, що він створив ще до цього. Подобається вам це чи не подобається, але я вам кажу таким чином, що матриця подій говорить завжди, що що має бути. Тобто, якщо в матриці України мав з'явитися Зеленський Володимир Олександрович, він з'явився саме для того, щоб бути в той момент, коли в нас було з вами повномасштабне вторгнення, зрозум... здобути ті здобутки, які є, розрулити ту ситуацію, бо на той момент би її ніхто все одно б не розрулив, повірте мені. Через що? Є небезпечні два періоди для Володимира Олександровича на цей рік. Ну, звісно, я вам не покажу його матрицю, де хто стоїть і хто як стоїть. Але я можу зауважити тільки одне. У другому періоді, і це класно, бо це другий період, який якраз говорить про те, що це буде більше відноситись до партнерських відносин, чи може бути, як в нашому випадку, небезпека від партнерів. Тобто, в цей період може відігратися таким чином, що в нього може перезагрузитися його друзі, які з ним поруч, тобто хтось з друзів може від нього піти. В мінусі, як це може там відпрацювати, що хтось з друзів може нанести йому, ну, така небезпечна ситуація, до смерті ні, але якісь будуть такі заходи, де його просто будуть обнулювати, скажімо таким чином. Тому це є небезпечно, тому Службі безпеки треба буде в цей період обов'язково дивитися, хто поруч, що поруч, і просто його охороняти більше, чим навіть на зараз є момент. Також є ще другий момент, це в п'ятому циклі, це з другого вересня по двадцять третє жовтня. В нього теж є такий момент, коли теж буде в нього небезпека. І якщо ми з вами подивимося по подіям України, то саме в цей момент, коли у нас з вами будуть великі на полі битва, а в цьому, коли у нас з вами вже буде йти саме перемога. Тому в ці саме терміни треба дуже і дуже Володимиру Олександровичу себе поберегти, а також тим охоронцям, які будуть з ним поруч. Але це не третій і це не сьомий цикл. Тоді б я вам сказала, ну все, капець. Це попередження. Цього можна відійти від цієї історії. В плюс, як переноситься, це коли він свого оточення когось може просто викинути, чи передивитися якісь погляди своє на життя. Ну, так працює. Дякую за увагу.